Доброго дня, урок геометрії дев'яте березня. Протягом останніх уроків ми з вами вчили правильні многокутники. Ми вчили кути многокутників, внутрішній, зовнішній, центральний. Також ми вивчили, як користуватися формулами радіуса вписаного і описаного кола. Також ми з вами вивчили, як обчислити довжину кола. Сьогодні ми трошки узагальнимо ці всі знання. І так, вправа вісімсот тридцять один. Скільки вершин має правильний многокутник, якщо різниця його внутрішнього і зовнішнього кута дорівнює сто градусів? Пригадуємо, що ми внутрішній кут позначали альфа, а зовнішній кут ми позначали буквою бета. І формули записували саме для них. І нам сказали, що різниця внутрішнього і зовнішнього, тобто від внутрішнього віднімаємо зовнішній, і ця різниця буде сто градусів. Знайти кількість вершин, тобто n. Пригадаємо формули внутрішнього кута та пригадаємо формулу зовнішнього кута. І сказано, що коли ми від альфа віднімемо бета, то буде сто градусів. Запишемо це. Відняти. І ця різниця дорівнює сто. Бачимо, що в нас однакові знаменники, тому запишемо під одну риску дробу. І розкриємо дужки одночасно. Використаємо властивість пропорції, перемножимо навхрест. Будемо мати сто ен дорівнює сто вісімдесят ен відняти сімсот двадцять.
Перенесемо сто вісімдесят у ліву сторону. Справа залишиться мінус сімсот двадцять. Віднявши, отримаємо вісімдесят ен, мінус вісімдесят ен і мінус сімсот двадцять. Тобто мінуси дають вже нам додатнє значення. Знаходимо звідси n, для цього сімсот двадцять ділимо на вісімдесят і отримаємо дев'ять. Тобто дев'ять вершин має наш многокутник, у якого різниця внутрішнього і зовнішнього сто градусів. Розглянемо вправу сімсот тридцять один, яка подібна до попередньої. Знайти кількість сторін правильного многокутника, якщо його кут. Його кут – це внутрішній кут. Тобто внутрішній дорівнює сто вісімдесят, сто вісім градусів, а кількість сторін нам треба знайти. Скористаємося тією ж формулою, що в нас щойно була для внутрішнього кута. Підставимо замість альфа сто вісім і розділимо на n. Знову ж таки, як пропорцію зробимо, розкриємо дужки, перенесемо невідомі вліво, відомі вправо, віднімемо, знайдемо звідси n. Буде результат додатній, мінуса, звичайно, не пишемо. І можна скоротити на сімдесят два або поділити, будемо мати п'ять. Отже, маємо п'ять сторін. Розглянемо ще одну задачу сімсот вісімдесят п'ять, знайти довжину кола, вписаного в ромб, сторона якого вісім, а гострий кут тридцять. Давайте змоделюємо ситуацію. І так, коло. Ззовні опишемо ромб, тобто описаний має дотикатися.
Так. Окремо побудуємо. Причому зверніть увагу, що я будую наш ромб у вигляді паралелограма. У вигляді, так, ну, трохи постараємося. Ну, будемо рахувати, що в нас вийшов ромб. Можливо, не зовсім рівні сторони, але маємо ромб. І коло вписане в цей ромб. Запишемо дану до задачі. Так, за умовою задачі у нас дано ромб, дану сторона ромба. Ми знаємо, що ромб – це паралелограм, в якого всі сторони рівні. І дано гострий кут. За малюнком гострий кут – це у нас кут А. І нам треба знайти С. Що таке С? Це довжина кола. Довжина кола, вписаного в ромб. Довжина кола обчислюється за формулою два пі ар. Бачимо, що для того, щоб знайти довжину кола, нам треба знайти радіус цього кола. Давайте побудуємо перпендикуляр, проведемо перпендикуляр і проведемо ще один перпендикуляр з цієї ж точки. Та точка у нас буде точка О, центр кола. Давайте її напишемо. Тут буде у нас нехай К, а ось тут буде М. Ми провели перпендикуляр. Це в нас буде дотикатися, а ми знаємо, що дотична завжди перпендикулярна до радіуса. Отже, в нас буде два радіуса і перпендикулярні до відповідних сторін. Запишемо це. О К перпендикулярно до Б С, О М перпендикулярно до А Д. І ці два відрізка, якщо ми складемо, отримаємо відрізок К М або отримаємо два радіуси. Відповідно, якщо ми зараз знайдемо цей відрізок К М, то ми знайдемо і радіус. Що ж таке К М у нашому ромбі? У нашому ромбі відрізок, який перпендикулярний до обох сторін, буде висотою. К М – висота ромба.
Тепер нам треба пригадати формулу площі ромба. Ми знаємо площу ромба А, бо він паралелограм, на Б, на синус кута між ними. Нехай буде синус А. Але ми знаємо ще іншу формулу площі, яку вчили у восьмому класі. Площа дорівнює сторона на висоту. І якщо ми за першою формулою зараз знайдемо, а в нас все для цього є, площу, то за другою стороною ми з формули цієї можемо знайти висоту. Давайте знайдемо площу ромба. Сторона в нас вісім, помножити на вісім і на синус тридцяти градусів. Це у нас буде шістдесят чотири, синус тридцяти градусів одна друга, і будемо мати тридцять два сантиметри квадратних. Тепер ми маємо вже площу, ось є площа, є сторона, до якої проведена висоти, отже, можемо знайти висоту. Підставимо у другу формулу тридцять два дорівнює вісім помножити на h. Ну, або давайте не на h, напишемо на нашу, на нашу висоту, бо наша висота буде ем ка. На ем ка. Звідси ем ка буде дорівнювати тридцять два, розділяємо на вісім, чотири сантиметри. Що таке ем ка? ем ка або ка ем – це два радіуса. ем ка дорівнює два радіуса. Значить, два радіуса дорівнює чотири сантиметри. Отже, радіус дорівнює два сантиметри. Маємо вже все для того, щоб знайти довжину кола. два пі і радіус два. Отже, довжина нашого кола буде чотири пі сантиметрів. Ми знайшли все, що й нам треба було знайти. Довжину кола, вписаного в ромб. Бачите, що ми тут не користувалися, щоб знайти радіусом формулами з таблиці. Не користувалися. І ще одне. Якби ви побудували ромб звичайний, так як ми звикли, ось такий, як він ось тут у нас, ось так. Задача б розв'язалася теж. Єдине, що нам би було не дуже видно саме висоту. На цьому все. Це всі задачі на сьогодні. Дякую вам за увагу.